Наш перший гість – голова наглядової ради Української асоціації власників зброї Георгій Учайкін. Пане Георгію, доброго ранку. Рада вас вітати у нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, буремні події наприкінці лютого місяця та у постреволюційний період показали, що все ж таки населення на руках є багато бойов... одиниць бойової зброї. А чи багато в країні нелегальної зброї і хто переважно є її власниками? Напевно, ви маєте відповідь на це запитання.
А давайте скажімо так, перш за все, в українців на руках багато зброї.
Так.
Її мовно можна поділити на ту, що знаходиться на легальних засадах, і нелегальну зброю. Легально українці володіють а, страшною зброєю, тобто це мисливські рушниці і карабіни. Тобто найрозповсюдженіші серед них це помпові рушниці, які переважно використовуються для самозахисту, і так звані цивільні версії автомата Калашнікова. Тобто це страшна зброя. І хочу сказати, що вона не використовується під час злочинів. Натомість ще десь чотири мільйони одиниць знаходяться в нелегальному обігу, серед яких переважна більшість – це пістолети і автомати Калашнікова. От е, сьогодні ситуація виглядає таким чином, що ринок чорної зброї квітне, все добре, вони процвітають. От
Скажіть, а звідки тоді взялася така величезна кількість зброї, коли начебто кожен ствол, так, якщо можна так говорити, пронумерований і підлягає суворому контролю?
на території України свого часу було зосереджено просто гігантське озброєне угруповання радянської армії.
Так.
вісімсот тисяч осіб, там до мільйона. На кожного була заготовлена легка стрілецька зброя. Далі, коли Радянський Союз виводив війська з Німеччини, Угорщини, Чехословаччини, всі виводили, зброю теж вивозили. Ніхто їх туди за Урал не віз, все залишили тут. Союз розвалився і миттєво з'явилася величезна кількість неучтенки. І оця зброя, я хочу всіх привітати, вона досі не порахована. Тобто десятки мільйонів одиниць, які зберігаються на складах, вони не пораховані.
Так.
Саме вони і є головним джерелом постачання на нелегальний ринок. І до, доки ми не розберемося з цією проблемою, доки ми не поставимо на облік всю цю зброю, ринок буде
А яким чином можна поставити це все на облік, перерахувати і ввести?
перерахувати. Взяти врешті-решт і направити відповідальних людей під наглядом громадськості, перерахувати, визначити залишкову вартість, там балансову, і далі вже розбиратися, що з нею робити.
Ну, гаразд, зараз же оголошена кампанія з добровільної здачі нелегальної зброї. Чи матиме тоді ось ця кампанія належний ефект?
Дивіться, постійно відбуваються такі заходи. Щороку Міністерство внутрішніх справ двічі на рік проводить е, навесні і восени місячники здачі зброї. Цього разу вони будуть ще менш ефективними, ніж попередні, бо суспільство змінилося. Сьогодні кожен зрозумів, що е, захищати доведеться себе самостійно, власну родину, сусідів, громадський спокій і ще й територіальну цілісність нашої країни, бо всі ті інституції, на які ми розраховували триста п'ятдесят тисяч міліціянтів і наше військо, ну, як виявилося, неспроможні.
Так.
Звісно, що треба проводити реформи. Військо має отримати одні реформи, ем ве ес має бути ну, просто відсотків на шістдесят-сімдесят скорочено, і тоді ми зможемо перейти до якихось суттєвих змін і побудови нової системи. Але сьогодні сказати українцям, віддайте свою зброю, ніхто не віддасть. Бо поруч, коли знадобиться, не буде міліціонера, а буде ствол. І тепер найголовніше, люди мають зрозуміти, що серед тих людей, які володіють нелегальною зброєю, не всі злочинці.
Так.
Тобто їх фактично примусили піти на чорний ринок, бо немає змоги купити офіційно після процедури навчання там пістолет, і людина, яка відчуває небезпеку і не хоче бігати з мисливською рушницею на плечі містом, вона купує собі нелегальний пістолет. І їх підштовхнули туди. Це, тобто це злочинна не бездіяльність, а злочинна діяльність режиму, влади, який просто потурає цьому всьому. Тут виникає момент. Людина без злочинних намірів. Ще він не в чорному сегменті, він ще в сірому.
Так.
Ми мусимо надати йому шанс перейти в білий. Тобто надати можливість після ухвалення закону про цивільну зброю та боєприпаси легалізувати той нелегальний ствол. Процедура відбувається приблизно таким чином, він віддає її в певний е, відділ міліції, там перевіряють її на е, наявність якихось е, ознак, що вона була застосована е, під час злочинів. Якщо цього немає, то людина після проходження навчання і отримання ліцензії може забрати цю зброю собі. Що ми, е, е, власне, з цього маємо? Людину врятували від двісті шістдесят третьої статті, однозначно.
Так.
Вивели з тіні, поставили ствол і людину під контроль держави. З цього дня він буде відповідати за кожен постріл. Якщо ми цього не зробимо, то ствол, врешті-решт, з часом опиниться в чорному сегменті і потрапить до рук злочинців. Це обов'язково. Тобто тут має бути діалог, має бути розмова з суспільством, а просто сказати українцям віддайте зброю, зараз ніхто не буде нічого віддавати.
Пане Георгію, ось нині в Україні точиться багато розмов з приводу легалізації бойової короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. На вашу думку, чи готове до цього наше суспільство?
Наше суспільство готове до цього все своє життя, все існування. Цей закон, а скажімо, ми кажемо не про легалізацію, ми кажемо про надання, Ухвалення закону, який буде передбачати використання саме короткоствольної нарізної зброї з метою самозахисту.
Так.
Ми давно до цього готові. І та статистика, яка сьогодні в нас є по використанню легальної мисливської зброї під час злочинів, вона красномовно свідчить, що українці не використовують зброю під час злочинів. Натомість, за умови ухвалення такого закону, вони отримують справжні інструменти для захисту свого життя. Хочу нагадати, що статистика свідчить про те, що в середньому в Україні щороку вбивають на місці злочину десять тисяч осіб. Інша статистика каже, що після ухвалення такого закону, на якому ми наполягаємо, кількість злочинів зменшиться принаймні на п'ятдесят відсотків. Тобто ми щороку врятуємо п'ять тисяч людей щонайменше. Помножте це на двадцять три роки, помножте там на майбутні роки. Ми зможемо створити серйозне, суттєве підґрунтя для побудови, скажімо так, загальної доктрини внутрішньої і зовнішньої безпеки нашої країни.
Ось на цій оптимістичній доті пропоную завершити нашу розмову. Час завершується, але дуже вам вдячна, що ви завітали до нашої ранкової студії.
Дуже дякую.